Якщо ви хочете, щоб ваші аутфіти виглядали різноманітно у холодну пору року, то знайте, що верхній одяг – то є ключ. Пальто або афганське пальто з хутром – це набагато цікавіший варіант, ніж пуховік, але до нього ми повернемось. У цього елементу одягу є класна особливість, він з легкістю додає жіночної драматичності чи навпаки грайливості, а навіть рок вайби, наприклад, 70-х. Сюди ж ми додаємо і дублянки з хутром. Пам'ятайте, що така річ є фактурною, вона одразу робить образ складнішим і візуально дорожчим. Звісно, я не можу пройти повз шуби, бо я фанатка шуб. Якщо вам подобається вся ця славік естетика, чи, як мені, рок, шик, вайби, то так, шуба – це те, що вам потрібно. Тут ми з вами можемо обрати, наприклад, штучну шубу і погратись з кольорами, принтами. І другий варіант – обрати натуральну, справжню, дисклеймер, вінтажну шубу. Це більш екологічний варіант, ніж штучна шуба, і тим самим ми з вами даємо друге життя, друге дихання речі, яка могла б десь валятись, гнить. Ну і, звісно, пуханчики. А давайте так, це об'єктивно база, без якої ніяк, особливо якщо нам передають арктичну зиму. Тут я все-таки вам порекомендую звернути увагу на складні силуети. Це візуально буде виглядати більш цікаво. Класний приклад є пухан від Rick Owens. А це можна <laughs> навіть назвати візуальним мистецтвом. Така річ, вона є самодостатньою в образі, і завдяки цьому ми якраз зчитуємо її характер. Якщо б вам хотілося мати від мене підбірку верхнього одягу з шаф мас-маркету чи навіть українських брендів, то дайте мені знати у коментарях. І вас вона буде чекати у моєму телеграм-каналі.